А я хочу прочитати вірш Shevchenka, який він написав в казематі в тисяча вісімсот сорок сьомому році, в травні місяці. Це було через два роки після написання заповіту. І Shevchenko був дещо знуджений, звичайно, і тим, що він відірваний від українського життя, від життя взагалі фактично. І цей вірш говорить про те, що він думає не про своє життя, власне, загублене, але про Україну, про рідну Україну. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій рідній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаво і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Я хотів би прочитати вірш, який для мене має велике значення. Я його декламував в Брізбені, де я народився, декламував його як підліток. А потім цей вірш став темою першої моєї публікації з українського літературознавства тридцять років тому назад. Це «Лічу в неволі дні і ночі», вірш, що Shevchenko написав на засланні. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом.
І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережати. Змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі. Нема слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну, може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені, на тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу. Бо нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами мої мережані сльозами і долетять коли-небудь на Україну. І падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє. Сльозами тихо упадуть. І покиває головою, і буде плакати зо мною. І, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде. Чи то плести, чи то брести. А я таки мережать буду тихенько білі листи.
Я буду читати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долині, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Дякую.
Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їм той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.
І виріс я на чужині, і сивую на чужому краї. То одинокому, одинокому мені, здається, кращого не маю. Нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна, як бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб добра доля, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, та що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.
Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніє, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалились, стави бур'яном заросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину, і не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні. Людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах ліцарські сини, і препогані пани жидам, братам своїм хорошим останнім продають штани. Погано дуже, страх погано, в отій пустині пропадать, а ще й поганьше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачив того лиха, то скрізь, здається, любо тихо, і на Україні добре, між горами старий Дніпро, неначе в молодці, молодці дитина, красується, любується на всю Україну. І понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселіх і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.
Наталя Пошивайло з поеми «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивіє ми ненагодовану й голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіїх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборіте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Оксана. Хочу зачитати е, молитву. Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не, не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людам все благий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущих рука, рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем коло їх постав, ан- постави ангели свої, і чистоту їх соблюди, а всім навкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Дякую.
Я прочитаю вірш «Минули літа молодії», які написав Taras Shevchenko п'ять місяців до смерті в Санкт-Петербургу, будучи вже хворим. Минули літа молодії, холодним вітром од надії уже повіяло зима. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, ані когісінько нема. Сидиш один, поки надія одурить дурня, осміє, морозом очі окує, а думи горді розвіє, як ту сніжинку у степу. Сидиш один собі в кутку, не жди весни святої долі, вона не зійде вже ніколи. Садочок твій позеленить, твою надію оновить. І думу вольною на волю не прийде випустить. Сиди і нічогісінько не жди.
Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.